Філософів підозри є Фройд. Він підозрював, що людина не дуже раціональна істота. От прям зовсім нераціональна. Що є щось в людині, що визначає її поведінку, і ця поведінка абсолютно несвідома і нераціональна. Нещодавно помер Деніел Каніман, була психолог, там, Каніман американський, який отримав Нобелівську премію. За дуже дивну роботу. Він Нобелівку з економіки отримав. Психолог отримав Нобелівку з економіки. Нобелівка з економіки має особливість. Її не дають відразу. Умови премії вимагають підтвердження ринком. І це приблизно в середньому 20 плюс років. От Каніман отримав таку премію за результати свого мислення. Він зробив книжку, яка в українській перекладається з «Мислення швидке і повільне». Каніман, ну, зробив кілька важливих штук. По-перше, він перевизначив емоцію. До Канімана емоція була реакція організму. Каніман перевизначив, сказав, емоція – різновид мислення. А далі він сказав, у людини існують дві системи мислення. Перша – швидка, емоційна, яка дуже швидко вирішує, втрачає енергії багато і дуже сильно економить час. Умовно, ця емоційна система мислення з'явилася, ну, коли треба було тікати від вовків, там, не знаю, там, і тигрів. Не було часу думати, треба було діяти. Той, хто діяв, виживав більше кількості разів, ніж той, хто думав довго. Багато речей, які ми робимо майже на автоматі, да, де не треба витрачати якийсь ресурс, бере на себе ця швидка система мислення. Вона не витрачає енергії, майже не витрачає, вона дуже швидко працює, в неї одна біда. Вона часто помиляється. Ну, тобто приблизно в половині випадків. Тобто раціональне рішення було б кращим, ніж те, що зробила емоційна система. Да. А от є друга система, повільна, раціональна, логічна, класно працює, але коли вона забирає настільки багато ресурсів, що людина ніби випадає з реальності. От ознака, да, роботи цієї системи – це випадання з реальності. От якщо я вас попрошу зараз в голові помножити 3412 на 28, то ви на певний час випадете з реальності. Ви перестанете сприймати, що відбувається, ви зануритесь в цю задачу. Це буде працювати ця повільна система. Вона забирає дуже багато ресурсу. До 25% ресурсу всього тіла витрачається на роботу цієї раціональної системи. Дуже багато. Ця раціональна система майже не помиляється ніколи. Менше 1% помилок. Тобто вона реально класна. В чому фішка? Каніман довів, що всі задачі повільній системі завжди ставить швидка.